Друзі, привіт! Сьогодні у нас теж з фуршета всякі вареники, котлети різні будемо пробувати. Понравилось так з фуршета, добре таке роблять усе. Ну, це з чим? Ось, м'якеньке, погано накоюється. Це з печінкою, мабуть. А це. Да, це з печінкою. Так. З печінкою. Ну, я по одному наложу собі. І мамі трохи наложу. Оце ще з картошкою. Це теж якась така картошка, чи це?
То сир.
А, це з сиром було. Оце я з сиром ложив, а це з картошкою. Ну, тут картошка така жовтувата, але я пам'ятаю, були такі з білою картошкою і сметанкою. Ну, тут то з сиром було. А це з картошкою. Ще мамі не положив, да? Такий огірок маринований із часником таким. Це раз, наче не сильно чуть таким часником. Ну, таким свіжим огірком чуть. Він такий, наче як свіжий, він такий, наче як пампушка часником потерта. Будеш огірка? Ну, я собі тільки, мама не буде. І якась котлетка. Давай просто куряче, да? Мамі саму маленьку положу. Так. Ну, ще дві осталося на вечір ще нам поїсти осталося. Ну, та так на вечір взяли. Зараз на вечір поїсти. А це курині, да? І собі оці риб'ячі. Да, це риб'ячі. Собі таку візьму.
І мамі якусь таку маленьку підберу. Ну, ще менше всього осталось, значить. Такі різного розміру. Його на вес продають його. І буду соком запаювати. <laughs> Взяв сок з вишнями. Мені з вишнями більше подобається. Дивіться, що з трубочкою зробилося. Бумажна трубочка, вона скукожилася всього повністю. Я взяв якийсь мультифрукт і сюди трубочку достану. Тут більш ціліша трубочка. О, пробилось. Ну, це теж трохи так пом'ялося. Добрий такий сок. Це мамі однесу. Таке. Такі котлети, вареники. Все. Такі це мамі. І будемо пробувати з вами. Це на десерт оставимо з сиром. А почнемо з картошкою. Або з печінкою почнемо. Потім картошкою заїмо. Мені не сильно так з печінкою нравляться, не сильно. Вони добрі.
Мать по половинки котлет з'їм, бо щось багато. Добра така котлета з куркою. Курячі дуже добрі котлети. З картошкою ще вареник.
У фуршеті все таке добре там. Разниці. Ще попробую з цим. Із сиром. Це вони такі, як домашній сир. Такий ось сир всередині. Свіжий сир домашній. Класний такий сок, і з фуршету все таке добре. Наївся. Друзі, до зустрічі.